Пожежа у квартирі. Маму із немовлям рятували сусіди у Здолбунові, потерпілі у лікарні. Нові порядки, багато землі, автомобілі та нерухомості. Чим володіє новий очільник діагностичного центру.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Ледь не згоріли живцем. У Здолбунові посеред білого дня спалахнув вогонь в одній із квартир п'ятиповерхівки. На той момент там перебувала мама із немовлям. Що розповідають очевидці цієї пожежі у матеріалі нашої Сніжани Твардовської.
Страшний вибух та крик про допомогу. Саме таку картину спостерігали мешканці вулиці Фестивальної у Здолбунові. Мама з дитиною опинилися заручниками у власній квартирі, де зайнялася пожежа просто посеред білого дня. Пані Раїса живе в цьому будинку на першому поверсі. Розповідає, вибух був такої сили, що в неї затрусився балкон та вікна у квартирі. Вже коли почула крики про допомогу, зрозуміла, що сталася трагедія.
Я проживаю на першому етажі, а те на п'ятому поверсі було. І взорвалось волною, взрывной волной вибило балконні двері, все. І жіночка з дитинкою стояла, кричала. Приїхала пожарна, то поки вона приїхала, то люди зібралися, матраси понастеляли. І в это, вот как думали кидати дитину, половина була більше проти, бо ж убиться може, бо дитинка маленька, ще полгодика.
Пані Раїса додала, доки на місце приїхали працівники ДСНС, сусіди самостійно врятували жінку з дитиною з палаючої квартири. Мешканці сусіднього двору розповідають, чули звук вибуху, а вулицею ширився неприємний запах. Коли ж уже були на подвір'ї, то побачили, що з п'ятиповерхівки йде густий дим.
Там щось згоріло, загорілося, проводка, да, казав цей же?
Ну, цей казав, що
Казали, що як від проводки чи що, двері заклинуло і не можна відкрити. Забрали скоро чи де.
А що там, чи то газ, чи то електрика, Бог його знає.
Ми нічого не знаємо.
Біля п'ятиповерхівки розкидані рами від вікон, а на асфальті уламки від скла. Пан Микола і досі шокований від того, що сталося.
Як взорвалося, взрыв получився, каже, всі голуби повтікали.
О, там щось таке бахнуло, а що то я не скажу.
Що стало причиною загоряння, наразі невідомо. Працівники ДСНС встановлюють усі обставини.
Пожежа виникла в одній із квартир на останньому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку. На гасіння одразу було подано вогнегасні речовини. Вогнем пошкоджено меблі, речі, оздоблення стін та стелі по всій площі квартири. Причини пожежі та розмір збитків встановлюються.
З власних джерел нашому телеканалу стало відомо, що мама з дитиною перебуває у Рівненській обласній лікарні. Стан немовляти середньої тяжкості. Сніжана Твардовська, Анна Авдєєва та Лідія Вокальчук. Телеканал ITV media group.
На Сарненщині під час пожежі загинув чоловік. Вчора, 15 жовтня, у селі Копеля Рокитнівської громади сталася пожежа в житловому будинку. На місці було виявлено чоловіка 1968 року народження без ознак життя. Медики констатували смерть. Вогонь пошкодив меблі, речі домашнього вжитку та частину стіни. Наразі причини трагедії з'ясовують фахівці. Був на підпитку. На Дубенщині патрульні спіймали водія скутера, який вдруге за рік сів нетверезим за кермо. Спочатку чоловіка спинили через їзду без мотошолома. Та під час спілкування із ним помітили ще й ознаки алкогольного сп'яніння. Результат алкотестеру це підтвердив. На керманича склали протоколи та винесли постанову. Ще один новий керівник в обласному комунальному закладі. Йдеться про Сергія Гордієвича, очільника Рівненського діагностичного центру. У сім'ї Гордієвичів 14 земельних ділянок та 4 автівки. Чим ще володіє новий директор, у матеріалі далі.
Новий керівник, нові порядки. З 1 жовтня 2025 року на посту директора Рівненського діагностичного центру Романа Шустика замінив Сергій Гордієвич. До цього призначення він керував обласним шкірвендиспансером. Був на посаді понад 3 роки.
Це виважений крок. Сергій Григорович – прогресивний керівник. Він вкладав душу у ввірений йому заклад і за 3,5 роки вивів шкірвендиспансер на високий рівень. Тепер довіряємо йому Рівненський обласний клінічний лікувально-діагностичний центр імені Віктора Поліщука з понад 3 сотнями лікарів, медсестер та іншого персоналу.
Від призначення Гордієвича пройшло лише 2 тижні, втім уже є певні зміни. Зокрема, прийом у реєстратурі продовжить з 16 до 19, а з 1 листопада діагностичний центр запровадить роботу лікарів у дві зміни. Тож прогнозується, що пацієнти зможуть отримати послуги з 8 до 7 години. Крім цього, керівництво хоче розробити заходи, які допоможуть центру бути доступнішим для маломобільних людей.
Наразі Сергій Гордієвич продовжує детально вивчати стан справ, і я дякую йому за хороший ритм. За його словами, уже очевидно, що діагностичному потрібне поповнення деякими фахівцями. Тож на роботу запрошують, зокрема, ревматолога, гематолога, психіатра та нефролога.
Сергій Гордієвич протягом кар'єри займався не лише лікувальною справою. Він є членом Рівненської обласної організації профспілки працівників охорони здоров'я України. Згідно з даними платформи «Чесно», він може мати стосунок до радикальної партії Олега Ляшка. В 2015 році балотувався до Рівненської облради сьомого скликання, але не успішно. Дружина Тетяна Гордієвич з 2023 року працює у діагностичному центрі. Вона член ВЛК та підприємиця. А що там по декларації? Серед нерухомості у сім'ї Гордієвичів дві квартири в Рівному. Одна належить чоловіку, інша – дружині. Також мають житловий будинок та нежитлове приміщення у Рівному і гараж у Костополі. А от землі у володінні директора діагностичного чимало, сумарно понад 15 гектарів, 9 ділянок у селі Мирне, 2 в Білій Криниці, одна в Рівному та одна в Костополі. Серед транспорту 4 автівки. Сергій Гордієвич володіє Toyota Camry 2003 року, Toyota Land Cruiser 200 2012 року та Audi 100 98 року. Дружина володіє лише Toyota Camry 2007 року. Крім основної роботи, Сергій Гордієвич у декларації зазначив, що отримує кошти від ТОВ «Київмедпрепарат» та двох інших компаній, які займаються дослідженням ринку продажів. Його дружина отримує кошти від трьох фармацевтичних компаній. У гривнях на двох Гордієвичі мають 1 025 000 готівки, в доларах – 105 тисяч, в євро – 32 тисячі. Загалом це майже 7 мільйонів гривень. Наразі новий очільник діагностичного лише освоїться на новій посаді. А от скільки він там пробуде, побачимо. Його попередник Роман Шустик керував закладом понад 10 років. Валентина Захарчук, Анастасія Словачевська та Олеся Мороз, телеканал ITV media group.
Анна Вітрук, рівненська художниця. Про картини, якими очищує людям душу, як подарувала Епіфанію одну з робіт та як відреагувала на слова про те, що її картини мазня. Про все це Анна Вітрук розкаже у програмі «Талановиті» сьогодні о 19:30. Не пропустіть.
Життя за графіком. Починаються відключення світла, до чого готуватись. Домедична допомога. У Рівному навчали робити серцево-легеневу реанімацію.
Життя за графіком повертається. В Україні застосовують екстрені відключення електромережі. Вчора на Рівненщині їх теж запровадили, втім за деякий час відмінили. Це пов'язано із складною ситуацією в енергосистемі країни внаслідок обстрілів об'єктів енергетики. Чи будуть знову запроваджувати відключення на Рівненщині та як це буде впливати на жителів області, дізнавалась наша Дарина Черемшина.
Щодня дронами та ракетами ворог тероризує українські міста. Із настанням холодів розпочався плановий та постійний обстріл об'єктів енергетики. Вперше цієї осені Укренерго запровадили аварійні відключення по всій Україні 15 жовтня. Зважаючи на такі обставини, розповідає начальник департаменту диспетчерського керування ПРАТ «Рівнеобленерго» Ігор Слинько. Про них дозволяється не попереджати як населення, так і місцеву владу.
Це вчора саме командою НЕК «Укренерго» були введені графіки аварійних вимкнень. Це ті, що називаються графіки екстрені. Вони згідно і нормативних документів вимагають реагування в термін до 15 хвилин від нас, і тому дозволяється нормативними документами знову ж не повідомляти про застосування цих графіків як населення, так і місцеві органи влади.
Ігор Слинько додає, при планових відключеннях світла про погодинні графіки повідомлятимуть заздалегідь. У Рівнеобленерго закликають бути максимально ощадливими у використанні електроенергії, особливо у найбільш завантажений час.
На даний час ранок – це десь 9-11 ранку, і вечір – це десь на сьогодні з 18 до 21 намагатись енергоємні прилади не включати і, ну, як кажемо, економно застосовувати електричну енергію.
Опитані нами рівняни на можливість знову сидіти без електрики реагують по-різному.
Ну, мені здається, не дуже. Але, ну, дивлячись на те, як було минулі роки, то частково готова, тому що вдома є, наприклад, ліхтарики, свічки якісь вже запас є, плюс є повербанки, тому мені здається, якщо будуть не прям сильні відключення, то, думаю, справимося.
Я не знаю. Є, в мене є один павербанк.
Будете його заряджати?
Так, да, він заряджений.
Будемо дивитися тоді вже. Свічки, ну такі, Тимчасово. Та в нас, я біля лікарні живу, то в нас там фактично ніколи не відключали.
Поки що ніяк не готуюсь. Пауербанк є, свічки є.
Тобто готові?
Ну як вам сказати, морально не готова.
Якщо чесно, ні. Особливо, як вчора відключили без попередження.
Ви очікували, що таке може статися?
Ну, очікувала так, зважаючи на те, що війна і все, що зараз відбувається.
Навіть попри відсутність електропостачання, значна частина споживачів залишатиметься із водою, запевняє ВО директора Рівне облводоканалу Андрій Грухаль.
Ми за ці кілька років вже відпрацювали певні моменти, що стосуються відключення споживачів від водопостачання. І основні насосні станції в нас забезпечені дизель-генераторами. Також є пересувні дизель-генератори на підприємстві, тому розумію, що деякі споживачі можуть бути тимчасово без належного водопостачання та водовідведення, але основна маса споживачів залишиться з послугою.
Також по всій Україні уже розпочали процес підготовки до встановлення так званих пунктів незламності. Там, як і минулого року, можна буде зігрітися, підзарядити гаджети та скористатися безкоштовним інтернетом. Дарина Черемшина та Анастасія Словачевська, телеканал ITV media group.
Осінні канікули залишаються. Впродовж 2025 та 2026 навчального року школярі тричі відпочиватимуть на канікулах. Спочатку восени з 25 жовтня по 2 листопада 2025 року, пізніше взимку з 20 грудня 2025 року по 4 січня 2026 року, а також весною з 23 по 27 березня 2026 року. Такого рішення дійшли за результатами опитаних учасників освітнього процесу. Загалом навчальний процес триватиме 175 днів. Останній дзвоник у навчальних закладах пролунає 29 травня 2026 року. А вручення документів відбудеться орієнтовно 19 червня 2026 року. Раптово зупинилось серце. Що робити? У подібних ситуаціях свідків подій здебільшого опановує шок та паніка. А так допомогти не вдасться. Аби знати, як діяти у подібних ситуаціях та не боятися, у Рівному провели тренінг із серцево-легеневої реанімації. Його приурочили до дня перезапуску серця, який відзначають щороку 16 жовтня. Як усе було, дивіться у матеріалі далі.
Алло, добрий день, швидка допомога, місто Рівне. На щасливому Хеппі Мол, перший поверх, біля центрального входу, чоловік 50 років, без свідомості.
Саме такими повинні бути перші дії під час зупинки серця – викликати швидку та робити спроби запустити серце. В одному із торгово-розважальних центрів Рівного містяни вчились, як діяти у критичній ситуації. Під керівництвом сертифікованих інструкторів з Рівненського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф учасники відпрацьовували практичні навички на спеціальних манекенах.
Ми хочемо, щоб наші мешканці більше були обізнані і змогли Попробувати на манекенах, спробувати врятувати життя. І потім пройти відповідні курси, щоб можна було б надати якісну домедичну допомогу.
Медики наголошують, зупинка серця може статись будь-де – вдома, на роботі чи просто на вулиці. І саме ті, хто не розгубиться та знатиме алгоритм дій, можуть врятувати людині життя.
Наші інструктора навчально-тренувального відділу, вони всі сертифіковані інструктора міжнародних організацій, сьогодні проводять именно такий майстер-клас для наших мешканців.
Організатори кажуть, що подібні заходи планують проводити й надалі, аби якомога більше людей знали, як врятувати життя до приїзду медиків.
Коли в людини зупиняється серце, час іде на хвилини, і тому дуже важливо, щоб допомога була надана тим, хто знаходиться поруч, тому що від діяльності або бездіяльності тих людей, які опиняються поруч із такою людиною, залежить її життя. Ось. І, власне, ми сьогодні показуємо і пояснюємо, як зрозуміти, чи в людини зупинилося серце, як розпізнати цей стан і як вчасно надати допомогу.
Участь у тренінгу взяли десятки рівнян, серед них і підлітки, і дорослі. Багато хто зізнається, після занять почувається впевненіше й готовий допомогти у разі небезпеки.
Це життєво необхідно в наш час, під час війни, та навіть взагалі в такому звичайному житті це базис, базові речі, які потрібно знати кожному.
Я дуже рада, що такі події відбуваються в місті, загальнодоступні, безкоштовні, тому долучайтеся.
Учасники діляться, отримали не лише нові знання, а й відчуття впевненості. Розуміють, у критичній ситуації кожен може стати тим, хто зможе врятувати життя іншому. Медики ж закликають не боятись та діяти, бо навіть одна спроба часто може стати вирішальною. Олеся Мороз, Анастасія Славачевська, телеканал ITV media group. Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.